Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І сьогодні я хочу запропонувати вам розклад по варіантах. А питання буде таке: що чекає мене найближчим часом? І я вирішила взяти для кожного варіанту три карти з основної колоди та підказочку з метафоричних карт. Отже, дайте собі час, оберіть варіант перший, другий, третій, який дасть вам відповідь на питання, що чекає мене найближчим часом. Я також оберу собі варіант. Отже, для тих, хто вибрав перший варіант. Що чекає мене найближчим часом? Карта Маг. Карта Маг каже про те, що найближчим часом простір потребує від вас вашого проявлення. Карта Маг – це одиниця, це я, це карта власного его. Его, яке проявляє свої знання, свої вміння, свої навички. І маг каже про те, що ви обладаєте усілякими можливостями і усілякими інструментами для того, щоб втілити в своє життя все, що ви забажаєте. Маг – це волшебник. Це маг. Він сам знає, що робити, як робити, коли робити. Просто довіртеся собі і своїй внутрішній силі. Далі король кубків.
Ну, для тих, в кого стоїть питання стосунків, то на горизонті може з'явитися і чоловік, людина емоційна, дружелюбна, з якою можна приємно поговорити, вести якісь діалоги, розмови. Якщо це не стосується роботи, то карта каже про те, що вас чекає до відносин, ну, не партнера, не чоловіка, да? То карта каже про те, що вас чекає досить такий емоційний період. Ну, в принципі, якщо ви досі ще не наважилися проявляти свої здібності, свої навички по магу, то дійсно, коли починаєш це робити, то дійсно з'являються різні емоції. І карта каже про те, що емоції треба контролювати. І не дозволяти їм брати верх. Да? І якщо буде якісь перемовини, тут, скоріше за все, що будуть у вас дипломатичні якісь розмови, то от вести якраз їх конструктивно, дипломатично, домовляючись. Так, і карта 8 пентаклів. Ну, 8 пентаклів – це карта роботи, карта майстерності, яка відносить нас от до роботи. І по цим картам дійсно можна сказати, що на роботі у вас буде багато роботи. І робота буде така, ну, насичена, кропітка, і вона буде дійсно потребувати ваших зусиль. І тому дійсно карта може казати, що тримайте все ж таки свої відчуття, почуття на контролі і більше уникайте от усіляких хвилювань, перехвилювань, а краще йдіть в розмови і, ну, от такі от конструктивні розмови. І карти кажуть, що от майбутнє якраз воно і буде потребувати від вас вашої майстерності. Тобто, якщо ви людина з досвідом, ну, а навіть якщо і не з досвідом, тут може бути ще по цим картам співбесіда, то проявляйте себе, Не бійтеся проявляти своє его, ну, знову ж, свої знання, свої вміння, свої навички. Тобто найближчим часом, найближче майбутнє якраз буде ну, від вас це требувати. Ну і давайте побачимо, що нам скаже карта. Метафорично, от подивіться на це зображення. І що воно для вас? Може, вам саме зображення і наштовхне на якусь думку. І от що вас чекає найближчим часом? Може, й дасть це зображення відповідь на якесь ваше питання або невирішену ситуацію. А я почитаю. Невдачі неодмінно будуть, і те, як ти з ними впораєшся, буде найважливішим показником того, чи досягнеш ти успіху. Ну, мені здається, що підказка, вона так перегукується з основними картами. Ну, такий розклад в мене получився для першого варіанту, а я переходжу до другого варіанту. А для тих, хто вибрав перший варіант, я бажаю вам успіхів, натхнення і хай щастить! Отже, для тих, хто вибрав другий варіант, що чекає мене найближчим часом? Паж мечів. Паж мечів каже про те, що тут треба бути трішечки обережнішим. Тому що паж мечів – це така історія собі гостренька. Тут можуть бути усілякі хитрощі, тут можуть бути всілякі там якісь сплетні за спиною. Тут може йти якийсь збір інформації. От. Тому треба навколо себе поспостерігати та бути більш уважнішим. Може придивлятися до когось, до чогось, прислуховуватися.
Лицар мечів, який каже про те, що ну, зараз гарний час для того, щоб ставити цілі, для того, щоб діяти, для того, щоб їх досягати. Але карта наступна каже про те, що це все добре, але потрібно це все робити в міру. Карта помірності, яка каже про те, що тримайте баланс. По цим картам я можу ще сказати, що найближчим часом ситуація життя може скластися так, що вам потрібно буде якісь нові знання. Може, ви будете отримувати знання, може, ви будете використовувати свої знання. Але обов'язково ці знання треба приміняти, і тут треба діяти. Якщо отримувати знання, то теж. Тобто все, що зв'язано з інформацією, зі знаннями, треба її використовувати, треба її приміняти. Якщо, ну, от, якісь навчання, треба діяти, треба йти. Тут можна ставити цілі, ставити і досягати їх. І результат буде, і буде у вас радість, але якщо ви все будете робити в міру. Тому що тут тема може, ну, як загострення ситуації може бути, якраз в плані надмірних дій, коли ви не помічаєте, а витрачаєте дуже багато енергії із-за того, що робите багато справ. І от карти кажуть, що слідкуйте за помірністю, за мірою. В цьому от найближчим часом саме в діях повинна бути міра або розтягніть в часі. Дійте, але розтягніть в часі. Не за один день і не все зразу.
Тому що найближчим часом простір заставить вас тримати рівновагу, баланс, да, і буде, як то кажуть, вчить, як це, урок по вивченню міри. <laughs> Що все повинно бути в міру і постепенно, економно, режим економії. От, ну і дивіться, яка карта. Да, яке саме зображення, яке саме каже, от підтверджує основні карти, що настав час, да, найближчим часом, дайте собі релакс. А якщо не дасте, то заставлять вас. <laughs> Так, а я почитаю. Для нових перемог важливо вміти розслаблятися. Пам'ятай, відпочинок такий же важливий, як і робота. От, пожалуйста, карти кажуть, карта доповнює основні карти, де треба міра і для відпочинку, і для роботи. Ну, такий в мене вийшов розклад для другого варіанту. Дякую вам за увагу. Всіх вам благ і всього найкращого. А я переходжу до третього варіанту. Отже, для тих, хто вибрав третій варіант. Що чекає мене найближчим часом? 9 мечів. 9 мечів – це от карта каже про те, що я наче не бачу виходу. Я наче не знаю, що робить. Тут може такий стан, коли стан страху, стан апатії, стан, ну, от, кошмарів, тобто стан таких психологічних переживань і багато-багато різних думок. І от ця карта, вона каже про те, що треба роздивитися кожну думку.
Треба поспостерігати, а не давати їм взяти верх над собою. Тому що дуже часто страхи, вони надумані, переживання вони не підтверджуються, внутрішні тривоги – це часто просто якийсь минулий досвід негативний. От. І тому, ну, тут буквально свої думки треба дивитися, роздивлятися, приділяти їм увагу, а не навпаки занурюватися в них. Да, от трійка мечів. Трійка мечів, яка каже про те, що оці страхи, оці переживання, оці думки, вони будуть розривати серце, вони будуть робити боляче. Тут можуть бути переживання із-за зради, тут можуть бути переживання із-за того, що хтось може якимось чином, ну, якісь пакості наробити. От. Ну і, як я вже і сказала, що не треба цьому дозволяти брати верх. Тому що, да, ми живемо в такому світі, де багато всього, багато різного і багато болі, багато страхів, але треба себе опановувати. Треба собі дати час на роздуми. Ну і от четвірка жезлів, яка каже про те, що намагайтеся забезпечити собі більш таку родинну стабільність. Намагайтеся, ну, тут, скоріше за все, у вас будуть страхи, да, по поводу стосовно, ну, от, зради там партнера. Але це страхи, тому що зверніть увагу на інше. Зверніть увагу на те, що ви знаходитеся в безпечному, наприклад, місці, що Про вас турбуються, про вас піклуються і десь якісь вам доставляють радощі. Або просто дайте собі, от елементарно, да, по цій карті, просто от хвилинку чогось приємного. І дозвольте собі те, що давно хотіли. Відвідайте якесь свято, таке от цікаве якесь, да, щоб там щось от мехенді, або щось намалювали, заплели там. <laughs> Ну, якесь таке цікаве, щоб дійсно от, трішечки себе привести в гармонію та спокій. Тому що тут по карті от якось забагато переживань. Але все одно закінчується тим, що стабільність, друзі, радощі, все одно це вам доступно і це ви можете собі дати. Ну і переходимо. Тут навіть даже може в родині можете знайти цю радість. Ну і давайте подивимося, що нам метафорична карта скаже. Ну от, уже саме зображення, да, може щось для вас сказати. Подивіться на це зображення, як вам воно відгукується, про що воно вам каже. А я почитаю. Якщо стосунки – це поле битви, то навіщо вони тобі потрібні? Шукай у стосунках радість, підтримку, взаєморозуміння, все, що робить тебе щасливою. Ну от як так, да? Ну от як? От основні карти і от метафорична підказка від метафоричних карт, да? Як воно от перегукується. Як воно перегукується.
Ну, я думаю, що все буде добре, все вирівняється, і ви найближчим часом все переосмислите, зрозумієте, от, та опануєте себе. А я вам дякую за увагу. Бажаю вам всього найкращого. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, а мені буде цікаво прочитати. Пока-пока, до нових розкладів!